Do you remember all those lonely nights when he took the wrongs that you couldn't make right? And every tear that you cried, every broken prayer you prayed, he turned it for good. He lets nothing go to waste. You can count on that, you know what he's like. You've seen him do it a thousand times, yeah, even in the dead of night. There's never been a morning when the sun don't rise. He'll never let go, you know that it's true. He's still that good and he's still got you. You can count on that, you know what he's like. You've seen him do it a thousand times.
He cannot take is my joy. I woke up with a good thing laying by my side. I woke up to some birds singing, hey, look, I'm alive. I got my family, Jesus, and my health. And if I got all that, I really don't need nothing else. 'Cause I woke up with a good thing laying by my side. I woke up to some birds singing, hey, look, I'm alive. I got my family, Jesus, and my health. And if I got all that, I really don't need nothing else, nothing else, no, no.
Всім привіт! Як ваш настрій? Мене звати Олександр, я один із лідерів і організаторів даної конференції Upgrade двадцять п'ять. І ми вас дуже раді всіх тут бачити. А ви раді, що ви тут на цьому місці? Щось я не чую вас. Раді чи не раді? Для нас сьогодні це особлива подія, коли ми збираємося в п'яте. Це яка вже у нас п'ята, да, конференція, ювілейна конференція. Дякуємо церкві Благодать за гостинність, за прийом в такому чудовому приміщенні. Я щиро радий, тому що е, так багато бачити молодих людей, які заряджені на те, щоб чути Слово Боже, підкріпляти свою віру і рухатися за Христом. Якщо ти не впевнений, чому ти саме тут, тому що було дуже багато можливостей бути в іншому місці. Але ти сьогодні тут. І я переконаний на сто відсотків, що Господь, Він визначив саме це місце для тебе, щоб ти сьогодні був тут.
І доки живу, співати я буду Господа, душе моя, слава Господа, душе моя.
Запрошую Віктора Володимировича на сцену.
Моя мета, як хочеться, щоб нині на зустрічі з Христом мене вела провідником у небо вічне царство, як добрий, вірний мій маяк була. Наша мета туди. Дякую, друзі, дякую. І так. Що без що? Це моя тема сьогодні. Ну що, поїхали.
Ми, Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла. Тобто наше основне призначення – це добрі діла. Ми говоримо про апгрейд, оновлення в двадцять п'ятому році. І основна така думка, мій посил буде якраз, а як реалізуватися, от практично. Зміст життя – це наявність цілі, згідно з Божим відкриттям, про покликання та етапи досягнення. Щоб конкретно ви розібралися з питанням певним, для чого ви живете? Ви вже живете, ви не відміните це. Для чого? Чим по життю я маю займатися? І от з цим розібратися, до чого моє серденько лежить, тобто до чого я призначений. Далі, що важливо, тому що це і є моє покликання, для чого я покликаний. Залежність – ворог покликання. Які проблеми є? Ану, давайте соціальні мережі, залежність від лайків. Я не буду коментувати все. Залежність від думки інших або колективу. Далі. Самозадоволення та порнографія. Є комп'ютерні ігри, залежність і шкідливі звички. І як подолати залежність? Говорить слово, не пристосовуйтесь до цього світу, але змінюйтеся через оновлення вашого розуму. Я не дам нічому заволодіти мною. Так каже Писання. І практичні поради. Дивіться, визнайте проблему та шукайте допомоги. Дуже важливо подати голос, не ховатися, подати голос. Підзвітність перед надійним другом або наставником.
Давати сос для свого наставника чи друга. Уникайте ситуацій, які провокують залежності, де це відбувається. Уникайте. Заміщення шкідливих звичок на спорт, творчість також працює. І Йосип. Йосипа забираєте Бога з його життя, і все буде так, як в більшості людей. Я не можу справитися, я не можу досягнути, я не можу реалізувати своє життя. Щоби що? Щоби що я живу? Щоби прославити Бога. І в кінці у Йосипа був хеппі-енд, но дорожку він пройшов, будь здоров. У вас не буде встелена червона доріжка гарненька. У вас будуть проблеми, у вас буде тиск. Але, але пам'ятайте, що сто відсотків, сто відсотків, якщо ви будете з Богом, то що би що, щоб реалізувати Божий проект про вас. Про вас. Щось зробити для Бога. Це все.
Що би ви побажали для нас, молоді, пошуку свого покликання?
А, найперше, щоб не відкладати. Чим скоріше ви визначитеся в покликанні, тим більше ви досягнете. Щаслива не та людина, у якої збуваються всі бажання, а яка виконує бажання Бога.
Амінь. Знаєте, тут є такий вірш, дуже цікавий, він записаний в притчі вісім одинадцять. Бо мудрість – це більше, ніж коштовність, і все, що можна бажати, не зрівняється з нею. І ми дякуємо вам за те, що ви поділилися своїм, своєю мудрістю з нами, молодим поколінням, надихнули нас на такий поштовх дали для того, щоб ми дійсно не зупинялися, щоб ми шукали покликання, якщо хтось не знайшов, а якщо знайшли, то рухалися в цьому покликанні, розвивалися, і життя – це насправді рух, правда? І якщо ти рухаєшся, то ти живеш. Якщо ти стоїш на місці, почни рухатись.
Thinking that I'm about to have a good day, no matter what they say. The sun is shining down on me. Birds are singing praise. I'm about to have a good day in every single way. The God who made the universe knows me by my name, so it's a good day. It's a good day. Mm, no, it's great. Everything I prayed for didn't come in late.
Ну, конференція сподобалася, було цікаво.
Вона дуже класна, дуже класний спікер, все дуже доступно і гарно розповідає, і ми взяли дуже багато для себе.
Ц Б Ж, Ц Б Ж.
Дуже прекрасно, дякую Богу, що я тут. Ви всі супер.
Дякуємо за конференцію. Взяли багато цінних думок для себе та весело провели час разом.
Сьогодні е, була конференція підліткова, і е, в мене хороші враження. По-перше, що е, наші підлітки, вони дуже уважно слухали, а тема моя була «Щоби що», про наш зміст життя і покликання. І я бажаю, щоб е, кожна молода людина, вона знайшла своє покликання якомога раніше і була благословінням для себе, для оточення і для Царства Божого.